Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Тут господар України!
Пам'ятай завжди чужим!
Тут господар України!
Пам'ятай завжди чужим!
Тут господар України!
Наша земля!
Наш порядок!
Наша земля!
Наш порядок!
Наша земля!
Наш порядок! Смерть ворогам! Понад усе!
Свобода!
Порядок наведе!
Свобода прийде!
Порядок наведе!
Свобода прийде!
Порядок наведе! Господар України!
Пам'ятай завжди чужин!
Тут господар України!
Пам'ятай завжди чужин!
Тут господар України!
Наша земля!
Наш порядок!
Наша земля!
Наш порядок! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Тут господар України! Тут господар України! Вмирають вороги!
Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Наш порядок!
Вмирають!
Вмирають вороги!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Щастя,
Буду ждать, и может быть, когда вернешься ты, буду ждать.
Наша земля! Наш порядок! Наша земля! Наш порядок! Наша земля! Наш порядок! Пам'ятай завжди чужину!
Тут господар України!
Наша земля! Наш порядок! Наша земля! Наш порядок! Наша земля! Наш порядок! Пам'ятай завжди чужину!
Тут господар України! Наш порядок! Наш порядок! Тут господар України! Тут господар України!
Пам'ятай завжди чужину!
Революція! Революція! Понад усе! Понад усе! Навіки слава! Навіки слава! Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Внимание на перекрестке, подождем.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Доброго дня! Сьогодні ми з вами зібралися на честь героїв Крут, які загинули за волю і незалежність України. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вимагати від міської ради перейменувати вулиці, які названі на честь катів українців, організаторів голодоморів, а саме таких як Фрунзе, Косіор, Постишев. Адже було б дуже дивно виглядати, якщо б в Єрусалимі знаходилась вулиця Гітлера. Тому, думаю, наша міська рада нас почує.
Хто за те, щоб прийняти цю резолюцію, це звернення буде передано в міськраду в понеділок, так як сьогодні не робочий день. Підніміть руки. Слава Україні! Героям слава! Слава героям Крут! Навіки слава! Слава героям Крут! Навіки слава! Слава героям Крут! Навіки слава! Нашому виконкому! Ганьба! Ганьба нашому виконкому! Ганьба! Яке прийняв рішення, яке не дозволяє нам сьогодні перебувати на території міськради. Хоча наше мирне зібрання, я думаю, нічим не заважає. Ну все, друзі, дякуємо всім за те, що прийшли. Разом переможемо.
Майбутнє за нами.